На розвиток загальних дорожніх мереж міста площою 248 тисяч квадратних метрів було витрачено 340 мільйонів гривень, а також на поточний ремонт 180 тисяч квадратних метрів на суму 97,5 мільйонів гривень. На капітальний ремонт дорожніх покривів в місцях загального користування, а саме меморіального комплексу Алея Слава та пам'ятника невідомому матросу в парку Шевченко було витрачено 12,3 цілих три десятих мільйона гривень. Метро квадратних, обуслойні здійснення здобув, обстроєн камерний політ, ремонт рівні організації, наружне схищення, покриття очі перед входом на ліспаті, примірі за роботи на старі пам'ятника і з'єдному З метою створення сприятливих умов для жителів та гостей міста проводились роботи по нанесенню дорожнього покриття на 411-й батареї. В ході вишивка робот була в основному Покритий, малючий, 1, млн Якість доріг питання вельми актуальне для Одеси. Міська рада у 2015 році витратила значні кошти на ремонт та благоустрій доріг. Але як же звикли водії, разом зі снігом зійшло і асфальтове покриття. Дороги залишились такими ж. Ні краще, ні хуже. главное, что хуже они стали. А вообще именно в городе, не в области, а в городе, как вот качество дорог немножко улучшилось за 2015 год? Есть какие-то улучшения, заметили? Нет, улучшения нет. После снега есть местами, что ну, как бы порвало ну, асфальт, ну, потому что то тепло, то холодно, морозы были, ну то есть большие. Соответственно, рвет его, бах-бах, ямка, бах-бах, ямка. Ну так вот оно и получается, ямы. Ничего хорошего нет в этом. Но сейчас, соответственно, никто их делать не будет, потому что ну, нет смысла. Если даже будет делать, то это такой ремонт на неделю. Его опять там дождь, снег и все, опять яма. В принципе, относительно нормально, но есть, конечно же, местами ямки такие хорошенькие. Допустим, вот с поселка, там в районе Сырковна, там есть такой посередине кусочек. Вот сегодня буквально ехал, такой неприятный момент. Ну, то есть, как бы вони порезали, щебенка стоит, стоїть, ну, как бы латку не поставили. То есть, так вот на скорости, якщо хорошенечко влететь, то будет неприятное ощущение в районі п'ятої точки. Окрім того, відремонтовані дороги на території міської клінічної інфекційної лікарні, міської лікарні номер 8 Реконструйовано вулицю Генуезьку, Балківську, Хаджибеївську дорогу. Втім, більшість одеських доріг далекі від ідеального стану. Олена Логінова, Андрій Волков, факти.